От, к приміру, Палашко, він Кайдашеві навіть зігнутий череп після перепою вирівняв своїми маніпуляційними рухами.
Що? Та ти що?
Еге ж, та ще й волосся наростив на лисині, і тепер його лисина вкрилася, як мохом болото. Еге, причому ж таким рудим-рудим, як у Кучми.
Ну.
А рецепт дуже простий. Я тобі скажу, треба взяти пів літра першаку і без кінця втирати, втирати, втирати в маківку, але, крий Боже, не до горла.
Ну-ну.
Хай Бог милує.
Ну-ну.
І от бачиш результат. А Кайдашисі, от і Кайдашисі, от і Кайдашисі.
Ну-ну.
Зараз скажу. Е, подвійне підборіддя, яке звисало мало не до пупа, теж зменшив, що були нижні зуби були зверху.
Правда?
Зменшив до нуля. І ще й наказав взяти мокрого рушника, намочити в солоній воді і без кінця ляскати, ляскати, ляскати по тому підборіддю, щоб зуби укріплялися. Ага.
О,
Так вона ж отож день і ніч ляскає, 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 бо боїться, щоб і передні не повилітали. Еге ж? А це ще стала по животі себе ще ляскати, ляскати, ляскати.
чуєш?
То й стала як дошка. О!
Ага, чуєш, Палазю, а познайомно мене зі своїм екстрасиндромом.
Ага. Ну-ну.
І давай будемо жити мирно та дружно.
Я то не проти. Але ж ти зінички свої на нього не вибалушуй, бо я ревнива.
Ну, познайом. Ти знаєш...
У мене, Парасю, до нього пластонічні чувства. Ой, Парасю, якби ти знала, які він робить масажі своїми маніпуляційними рухами.
Ну-ну.
Та так здається, що всередині все горить, мов в пеклі. А коли проведе рукою по носі чи по руці, то так ніби розпеченим утюгом туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. О, дивись, дивись, я бачу, як у тебе очі загорілися.
О,
Дивись мені, зась.
е, ну ти не серся, Палазю, не серся. Ну мені там трошечки б ті нерви, може, підлікувати. А то ти знаєш, я вже ходила до тих нервопатологоанатомах. І вже й ходила, й голову рентгенологи знімали.
Ага.
І кажуть, нічого в ній немає. Може б він би щось мені поміг, чуєш?
Я то знаю, в неї нічого й немає. Слухай, Парасю, подивись на мені в вічі. У, Тебе ж наврочено.
Що?
А давай я тебе зараз, так, так, по очах видно, давай я тебе зараз замовлю е, одним таким замовлянням з індійським уклоном від племені Бомбаюгу.
Та ти що?
Із музичним оформленням індійським.
І що? І що?
Це я від екстрасенсика перейняла. І я тобі, повір, допоможе. Ось присідай зараз.
А, а, а,
Обережно, де мій гарбузик. О, так, зараз я тебе буду вимовляти. Ой, так, три, чотири, приготовся. О, дивись. Або заплющ очі, або дивись на мене. Як тобі удобніше. Так. Чинай, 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 на-на-най, чинай, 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 на-на-най. Пш, пш. Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі, а вроженої хрещеної, раби Божої Параски, голова велика. Скрикніть сон з усіх сторон на рожену, хрещену, рабу Божу Параску. Пфу-пфу-пфу-пфу, пфу-пфу-пфу-пфу, пфу-пфу-пфу-пфу. Все, Параско. Все, все. Ну як?
о,
Полегшало, полегшало.
а ти знаєш, здається, наче й розвиднилось, здається, таки й легше стало.
Полегшало, бачу, бачу, що полегшало. Ага.
О, як це все.
Е, ще це ще не все.
Ще не все.
Не все.
О,
Поза для закріплення це все ще все треба.
ого!
Треба так. Такий рецепт є.
Ну-ну.
Слухай уважно.
Ага.
Дай Боже пам'ять, маразм старческий. Але пам'ятаю, екстрасенс вчив так. І взяти шклянку першаку наляти, накрапати туди дванадцять крапель валер'янки, п'ятнадцять крапель і пустирнику і залпом випити, закусивши добре салом і часником, і цибулею все, що бачиш, наїстися, щоб не розвезло, знаєш.
Ага. Усе? О.
А тоді, і це так три рази на день до їди, не забувай. А на ніч узяти шклянку уже е, дистильованої води, ну, моноталої, як чи та їй що з-під капіжа, знаєш, біжить, наляти е, шклянку води, накрапати туди шість крапель нашатиря і випити.
І все?
І потім зажувати ще шістьома таблетками активованого вугілля на сухо.
Ой.
А тоді, якщо зможеш перехрестити подушку, перехрести і лягай спати.
Ага. І все?
Ні, ще є одне. Треба, щоб сильніше таки було.
Ще ні?
Треба взяти.
Ого.
Це треба робити цілий місяць, Парасю. А ще треба спіймати тридцять три горобці, висмикнути, так, так, висмикнути з хвоста кожного по пір'їні, взяти полив'яного горщика щербатого, зауваж, щербатого, все це втовкти у той горщик, а тоді вийти за хлів, стати на купині, спиною до заходу сонця і спалити.
Що?
А тоді той попіл розвіяти тако навкруг себе, причому раз за разом спльовуючи тако. Ото, ото так, Парасю.
Та ти що?
І тоді тільки пройде.
І вже все?
Ото тоді тільки вже й пройде.
Е, чуєш, чуєш, е, Палазю, а може той твій екс-дринсер знає ще якийсь інший рецепт?
Ну, ой то. Ну, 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 ну.
Ну, для схуднення, я ж дивлюсь, ти ж ніби й посхудала, чуєш?
Ну, та, так, так, він обіцяв мене з мене супермодель зробити.
Ти що ж? Ага. Правда?
З Кайдашихи вже зробив, стала суха, як тріска.
<laughs> Ну, ну, я ж теж хочу похудати.
Ага. Так отож, слухай, е, треба взути на ноги биті валянки, натягнути кожуха, на обличчя противогаза і бігти отак, щодуху випереджаючи машини, туди і назад аж до доку.
Ну-ну. Ой, мамо.
Ото якщо можеш, то е, давай будеш бігати зі мною, але зауваж, тут ще одна заковика. Він зараз почав для афекту, позичає в свого друга, що на революції живе, пса породистого, бульдога, і пускає вслід.
Ага. І що?
Так, Парасю, один раз я переборщила того рецепта та добігла аж до хоровиці, зачепилася за корч.
Ти що? Ого. І що?
Та й от тепер, бачиш, кульгаю, он з паличкою тепер хожу. З кустурчиком, ага ж. О, але ж мій екстрасенс сказав, що мене вилікує своїм контактним масажем.
М-м-м.
Ну та що, будемо бігати разом?
Ну, мабуть, побі... Ні-ні-ні-ні-ні. Я ще трошки повременю.
Ну, як хочеш, діло хазяйське.
М-м, чуєш, я на базарі була, я таких грушечок гарних купила.
Ага, ага.
Я хочу тебе пригостити. Візьми, ну, диви.
Ой, ой, спасибі, Парасю, ой, спасибі, гарна грушечка. М-м-м.
Добре?
Об'єднання.
Добре?
М-м, дай присяду трохи, бо втомилася.
Добре.
М. Ой, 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 ой.
А, а дай на ще я вкушу.
М, куси, то ж таки добре продавали. Га, да, так.
М-м, Дуже добрі.
Добре, слухай, Парасю.
Угу. Що?
Через оцього клятого гарбузяку ми мало довічними ворогами не стали з тобою.
Тож я так кажу.
Ну, я ж так кажу, чого нам сваритися?
Чого нам сваритися? Не знаю. Чого це ми такі якісь?
Ой, Парась, а давай подружимося.
Що? Давай. Ти знаєш, ти мені пробач, що я тебе сьогодні бодною обізвала, вроду твою порочила. Ти ж така красуня. Ти ж така заморська красуня, як зірочка в небі.
Ага, ага, ну я ж кажу.
І пеньюарчик тобі так лич, личить, личить.
Угу.
І навіть родинки ці, що ти їх намалювала, теж до лиця.
Ой. Це я оцю намалювала, щоб на мене чоловіки захоплено дивилися, а цю, щоб підкреслити свій східний темперамент.
<laughs> Добра грушка, правда?
О. Добре. Слухай, Парасю, а давай підемо в забігайлівку та й відгуляємо від душі.
Угу, що?
Примир'я наше заключимо, га?
Ем, ти знаєш, ну я тут тако не проти, але ж, слухай, я ж з базару, грошенят у мене нема, скупилася.
Ну, я так і знала. Ой, Парасю, давай поможи мені уже продати оцього гарбузика.
Ну-ну, і що?
О, поможи мені. І тоді ми на чистий доход. Ой-ой-ой, поможи встати.
Давай, дай вставай.
О, о, на чистий доход і погуляємо. Відмітимо нашу зустріч з тобою. Чоловіче, чоловіче, ходи сюди, ходи сюди. Купиш, може, гарбуза ж нарешті обдумав, може, жінка прислала. Е, слухайте, дешево не продам, так же само, сто і баста. Але ж він же ще ж лічить імпотенцію і цю імпазу, лідазу. Ой, щось я вже заговорилася, це ж медична, не, не, ім, ім, склероз.
Скиньте трохи, скиньте трохи ціну, збавте.
Ні, ні, сто, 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 сто і
Пані Палажко.
Чуєш, Палазю, ходи сюди, ходи сюди.
бас. Ну, ну що там?
Ходи сюди.
Ну що?
Е, ти за скільки його купила?
Двадцять.
То продай хоч, ну, ну, за двадцять п'ять.
Та ти що?
Ну, ну, за тридцять.
Тридцять п'ять. Хай вже куди не йшло. Тридцять п'ять. Е, чоловіче, е, чоловіче, за тридцять п'ять віддам. Е, каша, каша ж навариш її, та її каші е, суперової, кльової.
Ну, за тридцять п'ять то беру.
Та і ще ж он, і Параска скаже ще, що лікувальне, давай.
Та ж лікувальне, особливо для дітей, дуже-дуже помічне.
Ага.
Аскариди виганяє. Оце тако треба напарити, на горщик посадити і все, ніякої тобі.
Але, по-друге, да брешуть обидві.
Ні, ми правду?
Все, все, право.
Правильно?
Правильно, бери, забирай гарбуза, бери.
Ой, таки видурив. О, дівчата, таки видурив. О!
Парасю, Парасю.
О, буде каша, приходь.
Ходімо тепер, ходімо.
Гроші є?
Відгуляємо, гроші є, відгуляємо.
Я не проти, ходім.
Ходімо, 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 ой.